Так, привіт, світлячки. Ми переходимо до накшатри Пунарвасу. Ми нагадаємо те, що це переклад багатство. Це у нас є Сагайдак зі стрілами. За нього відповідає планета Юпітер. Це планета творчості, яка дає розширення, вона все розширяє. Це є чоловіча накшатра, має божественну природу. Вона є рухома. Ціль її це є артха, гроші, ресурси. Да? От, і божество, яке за нею відповідає, це матушка Адіті. От. Ну і перша пада, якраз ми будемо зараз її розглядати. І також дуже цікава особистість. От, я думаю, що про цю особистість не тільки знають жінки, от, про нього, я думаю, знають і чоловіки також. От, ну, я точно про нього добре знаю, тому що в мене були деякі речі з його фірмового магазину. Ну, тут я їх купував, і це дійсно є просто така хороша, якісна річ. От, бо я деколи, знаєте, я деколи з людьми спілкуюсь, там хтось бігає там за брендами, знаєте, якусь там лайбу на себе нацепити і кричати, який ти крутий, то я можу сказати, що Армані це речі такі, вони не є такі, кажеться, кричащі, да? Тобто вони достатньо такі скромні. Ну, от, ну, але коли ти знаєш, це знову ж таки, це таки якість. Бо в мене літом була історія така, я купив дві пари шорт, одну купив на ринку, я щось пробігав, і то вже жарко стало, треба було щось купити. То я забіг, купив одні шорти, і, блін, їх вдягаєш, то ти присідаєш, то вони сповзають, то що тебе десь натирають, то що, блін. От, а купив, зайшов в спортмагазин, купив собі Calvin Klein. Ну, і ти їх просто вдів, і все, тебе, ну, ти навіть деколи, ну, не зауважуєш того, що ти в щось вдягнений. О, тому, ну, є люди, кажу, які ганяються за брендами, я більше надаю перевагу таку, ну, от іменно хорошій якості, щоб це була хороша якісна річ, щоб воно було практичне. Ну і є люди такі, які люблять постійно щось змінювати, то я такий, що якщо я там куртку купив, то я вже там років 10 буду носити. У мене була навіть історія з жінкою, <laughs> що вона з мене, ну, дружина моя, вона з мене куртку одну стягувала. Хороша італійська куртка, добротна така, то вона з мене стягувала ту куртку, щоб викинути. Я все кричав, ні, не віддам.
Вона вже була дуже добротна, да? Сильно.
12 років тій куртці було, ну по ній не скажеш, що їй 12 років. Ну, знову ж таки, <clears throat> якщо я раніше якось трохи халатно до речей відносився, то потім я почав їх цінувати і носити дуже акуратно. Ну, тобто, якби не дергати лишній раз, там, тобто, акуратно. Куртку, по-перше, я цю куртку купив на секонді, ну, то з Німеччини був привезений хороший секонд, да, тобто це італійська куртка була. Ну, італійці, чесно скажемо так, це люди, які вміють робити хороші бренди. От, ну і один з тих італійців, <laughs> це якраз от Giorgio Armani, от, який вміє також робити хороші речі.
Мгм.
От. Ну і його речі у мене також були. Це знову ж таки, це не просто, ну, так по-простому сказати, це не є понти, це дійсно хороші, якісні, толкові речі. Да. Так, далі передаю, Інна, слово вам. Да, розкажіть нам про Джорджіо.
Ну так, ви правильно сказали, що це дуже відомий модельєр. І якщо ми з вами повертаємося до того, що ми його привели сьогодні, наприклад, для накшатри Пунарвасу, то ви правильно сказали, що Пунарвасу – це дуже багата накшатра. І, звичайно, людина, яка вже має в своєму гороскопі Пунарвасу накшатри, буде казати про те, що їй, знаєте, положені в цьому світі якісь блага. Да?
Да.
Тобто дуже часто це дає навіть народження, не завжди, але дає дуже часто навіть народження в сім'ї, наприклад, яка буде вже успішною. Особливо, коли ця планета, да, яка буде знаходитись в Пунарвасу, вона буде пов'язана з першим домом, першим будинком людини в гороскопі, там, Лагнеш і так далі. В його гороскопі саме так, в нього не просто місяць в Пунарвасу накшатрі. І місяць його основна планета, його Лагнеш, бо він висхідний знак.
Лагнеш, да.
Тому, звичайно, це дало те, що людина вже народилася в сім'ї, якій прописано було бути успішній. І він народився на півночі Італії, але вони, в принципі, дуже рано приїхали до Мілану. Ми самі розуміємо з вами, що в Мілані просто так не живуть, <laughs> особливо з дитинства.
Ну да.
Тобто це такі місця, де люди вже прописано бути успішними, багатими, тим паче в ті часи.
Він
Звичайно, зараз набагато складніше, да, вже конкуренції дуже багато, продвинутися навіть у тому Мілані там, чи ще якимсь містам, але він в цілому народився ще до війни, тому, звичайно, це той період, коли не було ще такої конкуренції в світі моди, почнемо з того, да? А Мілан – це по своїй природі вже місто, яке пов'язано з красою, там дуже багато Венери і Сонця. Хто був у Мілані, це відчув, я була в Мілані, я чітко можу сказати по відчуттям, що там Венера і Сонце, воно, повсюди. Ти в кожний куточок зайди цього міста, і там буде Венера і Сонце, це 100%.
Sì, signora, sì, sì.
Там не живуть люди, яким не прописано бути успішними, особливо з дитинства.
<laughs>
І він, в принципі, там жив з родиною, вони рано туди переїхали, він там навчався в школі. У нього мама, вона з дитинства, знову-таки, дивіться, місяць як показник і мами в тому числі, не тільки емоції, почуття людини, да, в Пунарвасу Накшатри, як блага, да? Його мама з дитинства, вона вже <clears throat> привчала його до краси. Це вона була перший вчитель його в світі моди і краси. І вони привчали, їх було троє дітей, ще двоє їх в сім'ї, тобто їх троє було дітей. І вони з дитинства, батьки їх водили і в театри, і в кіно. Джорджо дуже любив кіно, кожного вихідних вони ходили в кіно.
Цей, як його, цим, як його, привчали до творчості, до мистецтва. Да. Угу.
Да, тобто вони вже вносили ту Венеру, розумієте, їм у світогляд взагалі, да? Тобто вже положено було цій людині мати саме такі батьки, які з дитинства його до цього привчали. А ще так цікавий факт, що в нього потрапляє місяць саме в першу паду. Перша пада – це завжди вогняна пада, да, і вона буде пов'язана з чимось новим таким, да, щось відкрити щось нове, зробити щось нове. І так цікаво, що
Ну, вона вам ще, да, вона вам ще в Овні вона попадає, да. Ага.
Так, повна. Тобто він теж, в принципі, зробив прорив в світі моди на той час. Ну, в цілому, які це роки, да? Це роки після війни, тобто це в цілому, ну, складно було. Тобто, яка там мода? Людям було не до цього, але саме він тоді, да, не побоявся внести ці аспекти моди. І так цікаво, що Пунарвасу, вона дуже пов'язана з тим, що людини не буде щось виходити з першого разу.
Там.
Їй треба бути декілька разів. Чи вам не знати про це, Петро, да? Ви як ви маєте накшатру в своєму гороскопі.
Да, я ж тут, да.
І саме Джорджо теж, представте, його перше направлення, він захотів стати лікарем. Тобто він поступив в університет на лікаря, представте.
Він вчився, та, він спочатку вчився на лікаря, да.
А потім він поняв, здається, на другому курсі, що це не його, і пішов у світ моди. Він тоді почав працювати, і фотограф він був, і почав працювати в універмагі, як, знаєте, одягав манекени, і настільки красиво їх одягав, як прикрашав вітрини, що його відразу помітили його смак і сказали, що, ну, ми тебе беремо, тебе прекрасно.
А потім випадково він попав в магазин з цим з одягом і там почав також бути продавцем, вітрини оформляв, та це також замітили випадково. Да. Там ще, якщо подивитися.
Але нічого, в нас навіть наші випадкові, знаєте, як нам здається на перший погляд, ну я першого разу стратив, другого мені повезло. Тобто любий наш крок, він нам приносить якусь пользу, та, якісь, ну, щось таке корисне.
Да. Користь, так.
І дивіться, те, що він навчався, наприклад, в медицинському університеті ці 2 роки, що це йому дало?
Угу.
Знання анатомії тіла.
Да.
Завдяки цьому він був дуже класний модельєр, і він завдяки тому, що він знав анатомію тіла, він міг дуже класно, да, ну прям око в нього було дуже в цьому плані наметане, да, тобто він був дуже чітко будував, ну, речі для людини, да, і конструював.
Так, а всі ці, як його, всі художники, хороші художники, хто малює людей, вони всі мають знати, вони всі медики. Причому дуже хороші.
Так,
Да, вони анатомію, вони от скелет людини, тіло людини, кожен м'яз, вони його повинні знати. По-інакшому вони не цей, як його. <clears throat> По-інакшому ніяк. <clears throat>
Не недооцінюйте ваші перші якісь кроки, які вам здаються, що це був прокол. Насправді це був дуже класний урок. І, можливо, так і треба було, да, спочатку йому дізнатися про анатомію тіла, а потім йти вже конкретно як спеціаліст у сферу моди і краси. Тому дозволяйте собі, особливо якщо у вас Пунарвасу, робити оці декілька кроків попереду. Найчастіше це 2-3 кроки якихось, які допоможуть потім уже стартонути вам в чомусь і бути відомими, там, наприклад, або досягати якихось вершин, або заявити про себе. Бо Пунарвасу це дуже накшатра, ну, вона дуже реально класна, вона дає людині і безпеку, вона дає людині і можливості. А діти, як божество накшатри, це всі блага Всесвіту.
Да. Да.
Беріть їх, але треба до цього дійти.
Да. Ні, ну це ще також, дивіться, це ще також велика мама.
Армані пішов, а вони...
Це ж велика мама, і вона буде про всіх дбати.
От. Ну, дивіться, я ще доповню, то, що от ви кажете, то, що дає блага. От, я з дитинства, коли я народився, то ну, там була якась фаза, що були, як батьки не дуже там добре жили, але коли я народився і десь до 8 років, ну, при Радянському Союзі, це в той час, там, якщо зарплата там рахувалась 200 рублів, це вже була така нормальна зарплата, то мій батько заробляв там кілька років більше 2000 рублів. На той час це були дуже великі гроші, тобто він ходив в 10 людей найзабезпеченіших в Радянському Союзі. Ну, плюс ще він там мав додаткові якісь заробітки. Ну, от, ну, нелегальна підприємницька діяльність, як тоді називали, за що можна було в тюрму загриміти. <laughs> Також не без того. Да. Ну, тобто, ну, було таке, да, було таке, не без того.
Да?
Да, от, ну, сам факт, то, що якщо розібратися, то, ну, тобто, блага були, вони дійсності були. Також, дивіться, з того, що от ви розповіли, так, по цих речах, дивіться, в нього в першому будинку стоїть Кету. Хочу сказати те, що Маргулан Сансенбаєв, от в нього також стоїть Кету в першому будинку. І це до того, тому що от є люди, які, як то, з інтровертів всі хочуть зробити екстравертів. Розумієте, лишіться того в спокою. По-перше, от вам ще один інтроверт, який всередині був в собі. Ну, там було таке, що мене...
Він і зараз інтроверт. Він і зараз інтроверт, він живе за містом, в нього немає друзів, він ні з ким не спілкується, але при цьому дуже успішна людина.
Абсолютно вірно. І ще одно, так, ну, ще от дві речі, які я би хотів також дати по його карті. Ну, таке, що додатково дивимося, Сатурн у нього знаходиться в накшатрі Водолія, да, що це дає ну, таку стабільну, надійну, довго працювати, ще й ретроградний, по кілька разів все відкатати. От, тому в нього воно класно виходить Пунарвасу, воно хоче ще, знаєте, прокатати туди-назад по кілька разів, от, перепровірити, щоб воно все було ідеально. Далі, дуже рідка комбінація, от яка зустрічається, да, тобто наскільки мозги в людини класно працюють. Тепер подивіться, в нього Сонце 25-18, да, і Меркурій 25-41. Тобто вони, тобто іде Земля, іде Меркурій, іде Сонце, вони вистроюються в одну лінію. Це дає надзвичайно великий інтелект. От, ну, Павло Дуров, ну, от, засновник цього месенджера Telegram, да, от, в нього також от стоять планети і кажуть, Павел Дуров сказав то, Армані сказав то. Да, тільки в тебе немає комбінації Меркурія такого, то ти можеш говорити все, що хочеш. Да, щоб подивитися, що у вас є, це вже треба приходити на консультацію, от, або краще на навчання, і тоді ви вже можете розібратися у своїй карті, що відбувається. Плюс, ще один момент. Якщо по Аштакаваргі дивитися, так, то в нього, по-перше, Венера 7 бінду, да, що дуже багато для Венери, і от, плюс вона попадає ну, сама Венера в 11-му будинку, плюс ще 7 бінду. Це якраз бізнес на цьому, на чомусь гарному. І 10-й будинок, якщо подивитися, то в середньому рахується будинок 28-30 бінду, в нього 10-й будинок 45 бінду, що дає надзвичайно велику популярність, дуже велику. Ну. Ще, до речі, також от творчі люди, так, оце кажуть, тонка оця натура і так далі. Є один спікер, на якого я вже давно дивлюся, ну, от, він мільярдер, От, і мені цікаво було за ним спостерігати, бо він багато цікавих відео пише. І я вчора, ну, дивився його відео, і він в одному цьому шорці він розповів, виявляється, от, ну, тому що в бізнес які люди йдуть? Ну, як бульдоги, да, там мають всіх там порвати, всі там такі жорсткі мають бути. А він, виявляється, він раніше <laughs> займався бальними танцями. <laughs> Тобто оця от тонка організаційна натура там і так далі. Да? От. <clears throat> Виявляється, що для того, щоб досягти успіху, потрібно деколи зовсім інакший день. А ще також, що йому допомагає, бачимо Юпітер, матеріалізм дає, Юпітер в цьому в Діві, в третьому домі. Да, так що якраз речі, які дуже добре допомагають в плані того, щоб досягти успіху. Так, окей, Інна, ще щось?
Ну, в принципі, все. І ще раз вам доказуєте факт, що треба пробувати. Треба пробувати реалізовувати свій потенціал, не дивлячись ні на що. А саме коли ми живемо по своєму гороскопу, то у нас дуже багато чого виходить.
Да. І то, що так само, те, що він потрапив 2 роки, він відівчився на медичному, не закінчив його. Да? От. Отут якраз нам говорить про те, що якщо у вас є якась справа, от вже перед вами є, то йдіть і робіть це, тому що ви не знаєте, для чого вона вам надалі пригодиться. Це в мене одна учениця, <clears throat> вона за 3 роки купила квартиру. От. Ну і всі такі: "Вау, як так класно, супер". Ну, вона купила квартиру, плюс зробила ремонт, тобто, ну, там кругом бігом десь тисяч 40, тобто, доларів, тобто це все обійшлося. Так, це було за 3 роки. Ну, от. Але перед тим була історія ще в кілька років. Тому що вона сама з невеличкого села в Львівської області, вона приїхала у Львів, вона працювала на телефоні, на вхідних дзвінках, вона навчилась працювати, спілкуватися з клієнтами. От, потім далі вона пішла в IT, тобто вона там також, вона пройшла достатньо великий шлях і всюди щось навчилась, а потім вона стала самозайнята, вона займалась дизайном, оформленням груп та веденням груп. Ну, от, вона працювала 4 години в день, 5 днів на тиждень, так? Тобто вона вивчила паралельно ще 3 мови, ну, от, і за 3 роки зробила на квартиру. Ну, тобто, тут бачите, ну і всі такі: "Вау, швидко купила". Ну, швидко, достатньо швидко. Але я кажу, кожне все, що було, вона всюди вчилась, вона йде, йде, от є ж якесь навчання, вона туди йшла, вчила. От, тобто, любе навчання, воно завжди вам пригодиться. Тому бачимо, що Армані, от він вчився на медика. Причому тут медицина до цього, до дизайну, до стилю? Так от при чому? Він знає структуру тіла, як тіло має виглядати. Ну, де воно згинається, як воно згинається, а це далі допомагає от іменно шити ті речі якісні, які потрібні. Так що так, так що все складається. Хорошо, Інна, дуже вам дякую. Так, якщо у вас накшатра Пунарвасу, то маєте що додати, особливо якщо перша пада, пишіть, що цікавого у вас є, у вашій накшатрі. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.